14 січня, 25 рік. Викопка туї Брабант 100-120. Зима, пізня осінь, рання весна. Найкращий час для пересадки, висадки рослин хвойних, також листяних. Тому при первій же змозі копаємо, саджаємо когось, що заплановано. На даному процесі йде викопка туї Брабант 100-120 см. Пакування сітка для зручності і висадки, і транспортування, також ком сітка мішковина. Якось так. Завтра готуємося до відгрузки.